Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Приїзд президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена до української столиці на початку його європейського турне – це, поза усяким сумнівом, справжня історична подія. Для того, щоб усвідомити весь сенс цієї події, можна говорити про те, якими є, як правило, заходи безпеки для американських президентів, наскільки серйозно і ретельно ставляться до безпеки своїх очільників спеціальні служби Сполучених Штатів. І те, що навіть у цій ситуації Джозеф Байден вирішив прибути до Києва, і те, що він вшановував пам'ять загиблих на Майдані 2013-2014 років і тих, хто віддав своє життя за батьківщину у війні з російськими загарбниками під звук сирен повітряної тривоги, вже говорить про те значення, яке чинний президент Сполучених Штатів та й весь цивілізований світ надають боротьбі України із російським загарбником, надають значення боротьбі демократії проти диктатур, добра проти зла. Адже ситуація, яка виникла в результаті нападу Росії на Україну, є однозначно чорно-білою, такою, що не потребує якихось додаткових оцінок і нашарувань, такою, яка чітко говорить, яка держава винна у агресії і злі, а яка є жертвою і має перемогти цю людиноненависницьку державу, яка на наших очах перетворюється у справжнісіньку терористичну організацію, справжній бандитський бордель. Звісно, насамперед візит президента Сполучених Штатів до української столиці має символічне значення. Він демонструє, наскільки цивілізований світ готовий підтримувати Україну у її боротьбі з Російською Федерацією. Він демонструє, що Захід не збирається втомлюватися від підтримки України. І всі сподівання російського президента Володимира Путіна, його оточення і його співвітчизників, які щиро підтримують агресивні і імперіалістичні плани свого президента, не будуть ніколи виправдані саме тому, що Росії доведеться боротися за відновлення своєї псевдоімперської величі із усім цивілізованим світом. І обов'язково програти, тому що Як відомо, боротьба зла із цивілізованим світом, ми знаємо це по історії Другої світової війни, обов'язково закінчується поразкою зла і покаранням всіх тих, хто був готовий розпочати цю жахливу людиноненависницьку війну. Звісно, приїзд президента Сполучених Штатів утримувався у таємниці буквально до останньої хвилини, щоб ніщо не могло вплинути на ті заходи безпеки, які, як правило, ухвалюються в таких особливих випадках. Я б сказав, історичних випадках, тому що навіть у історії Сполучених Штатів от саме такого візиту ніколи не було. Були спеціальні приїзди президентів Сполучених Штатів на воєнні бази для зустрічі із американськими військовими. Однак президент Сполучених Штатів у країні, охопленій війною, у країні, на території якої продовжуються військові дії, у країні, в повітряному просторі якої літають чужі літаки і ракети, спрямовані на вбивство мирних мешканців. Це, звичайно, вперше. І це ще раз говорить про те, як змінився світ з часу нападу Росії на Україну і як прорахувався російський президент Володимир Путін, який сподівався, що все відбуватиметься, так би мовити, за класичним сценарієм агресії. Кілька днів боїв, створення маріонеткового уряду на чолі з черговим зрадником, підтримка тих верств населення, які завжди готові підтримати будь-яку владу, у тому числі і чужу, і перемовини із Заходом про те, як виглядатиме тепер російська держава або ж російська сфера впливу. Володимир Путін рік тому був впевнений, що так воно все і відбудеться. Його військові везли із собою парадну форму для того, щоб пройтися по київському Хрещатику. А сам Путін, очевидно, вже планував виліт до Києва, щоб приймати цей парад. Однак через рік після того, як Росія фактично розпочала війну проти України, в українській столиці не президент жалюгідної Росії, яка тепер самим фактом свого існування викликає презирство у кожної порядної людини. У Києві президент Сполучених Штатів. А це говорить, що боротьба, якою б вона тяжкою і довготривалою не була, це не тільки боротьба України, це боротьба усього світу. Світу, який шанує демократію, звичайно, тому що ми знаємо, що на боці Росії той світ, який щиро вірить у тому, що диктатури переможуть попри все.
Однак представникам цього світу, союзникам Росії, доведеться розчаровуватися саме так, як розчарувався рік тому президент Володимир Путін. Диктатури або будуть зруйновані, або самозруйнуються. І це також абсолютно очевидна тенденція історії. А ми з вами, як про це свідчить приїзд президента Сполучених Штатів до української столиці, свідки саме історії, свідки історичних подій, про які потім науковці будуть говорити як про найважливіший розлам 21-го сторіччя. Будуть говорити, що якби демократії не об'єдналися, диктатури перемогли і людство зникло б з обличчя нашої планети. А так цього просто не відбудеться. Зникнуть самі диктаторські режими, будуть запрошені до відповіді на судових процесах військові злочинці та їхні прихильники і виконавці їх наказів. Буде саме так, а не інакше. І візит президента Сполучених Штатів до української столиці, його зустрічі, які анонсовані вже в Європі з керівниками сусідніх з Україною країн, свідчать саме про такий перебіг історії. Іншого просто не може бути. Це теж має пам'ятати кожний, хто ще думає, що у Росії або у її союзниць диктатур можуть бути хоча б якісь шанси на стратегічне виживання. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру і перемоги вам!